Юрій Бойчун служить в лавах ЗСУ півроку.
Пішов воювати добровольцем. Тяжко і виживати, і багато поранених, і мертвих, і багато чого страшно. Іншого виходу не було. Нас четверо дітей, і нам житло як потрібно.
Після навчання та бойових виходів, розказує чоловік, потрапив на лікування та отримав коротку відпустку. Одразу в формі поїхав в школу до дітей.
Вони мене зустріли, доця в сльози, син середній в сльози, старший розтирався, не зрозумів, хто і що, і як я попав до їх в школу.
Павлик 14 років, Людмилка має вроджену ваду серця, була прооперована, їй 11 років, має інвалідність по серці. Ще один синочок 7 років і самому найменшому Кирилові буде в серпні місяці 3 рочки. Дітки навчаються в навчально-реабілітаційному центрі місто Рожище.
Троє старших дітей потребують роботи зі спеціалістами, каже мама, тому живуть в інтернаті, додому приїздять на вихідні і канікули. Найменший Кирило вдома.
Цю велику полємо давай. Опа.
Є коло хати роботи, немерено. Стараюся щось робити, щоб вона менше руки рвала. Там подлатати, там подкрасити, там подмурувати.
Євгенія Бойчун каже, власного житла родина не мала, постійно знімали квартири.
Вирішили брати під виплату, щоб у дітей був свій дім. Тут вже живемо з осені, ще виплачуємо за будинок. Трошки хочемо якесь хазяйство розвести. Сім'я велика, потрібно всіх годувати.
Євгенія і Юрій показують будинок, який купили в рідному селі. Говорять, потрібно наводити лад і робити ремонт в кожній кімнаті.
Тут стоїть сирость, його треба убрати, тобто замінити підлогу, утеплити стіни.
Все гниле, вікна поміняти, а все вбивається в кошти.
У кімнаті подружжя фотографії і нагороди чоловіка.
За оборону рідної держави нагорода, шеврони, подяки, сертифікати.
Юрій показує фотографії з передової, говорить, що знайшов друзів серед побратимів.
Це окоп, який ми ховаємося і спимо, лягаємо там. Оця пиль, в якій ми і харчуємося, і дихаємо. Там і холодно, і сиро. Моя должність солдата – стрілець. Кожен день страшно, і всі молитви згадуєш і йдеш коли на позицію.
Став більш замкнутий, в нього змінилося мовлення, оскільки він почав затинатися. Були контузії, останній похід на позицію, коли вони не виходили 3 тижні, не розумієш, де він, що він, як він, чи живі.
Сусідка родини, сільська фельдшерка і депутатка Турійської селищної ради Наталія Поліщук говорить, в селі орієнтовно 600 жителів.
Більше 10 чоловіків зараз на передовій.
Стараємося, чим можемо допомогти, хто грішми, хто продуктами, робимо часті збори. На жаль, маємо п'ятеро загиблих.
Євгенія каже, також допомагає збирати допомогу на передову, бере участь у ярмарках, а ще сподівається на якнайшвидшу перемогу.
Дітки ростуть, треба вдівати, одяг дорогий, продукти дорогі, ціни підскакують. І чоловік мусить йти воювати, щоб забезпечити сім'ю чимось.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.